Ну, давайте спробуємо уявити космос, знаєте, не як порожнечу, а радше як такий безмежний океан, так. І він повний дрібних частинок космічного пилу.
Так, він буквально скрізь, між планетами, біля комет, астероїдів.
І от з'являється ідея, ну, майже фантастична. А що як видобувати ресурси не з місяця чи астероїдів, а просто з цього пилу?
Mm, так.
Звучить якось, наче простіше, чи ні?
Саме ця уявна простота і інтригує, погодьтеся. Власне, наше сьогоднішнє занурення – це спроба розібратися, що ж це за пил.
Ага.
Як його можна було б зібрати і, ну, чи є в цьому сенс взагалі? Бо ж це не просто якесь космічне сміття.
Тобто там є щось цінне.
Потенційно так. Мінерали, метали, можливо, навіть органіка. Розумієте, ті самі будівельні блоки життя.
Гаразд, це вже цікаво. Давайте тоді подивимось ближче. З чого він, цей пил, складається? Це ж не тільки камінці, мабуть.
Не тільки, звісно. Основа – це справді мінерали. В основному силікати, оксиди заліза, магнію, кальцію.
Знайомі речі.
Так, по суті, це мікроуламки, залишки від формування сонячної системи. Але є й дещо м- цікавіше.
Наприклад?
Щось таке екзотичне.
Ну, як сказати, екзотичне. Зустрічаються рідкісніші метали.
Титан, наприклад, або нікель.
Ого.
Також є сульфіди, карбонати. І, що найцікавіше, є свідчення про наявність складних органічних молекул.
Органіка в пилу. Серйозно?
Походження та роль – це ще предмет досліджень. Але сам факт – це надає пилу зовсім іншого виміру. Кожна частинка як така мікрокапсула з різним вмістом.
Добре. Матеріал є, і він різноманітний, це зрозуміло. Але як його зібрати? Ідея космічного пилососа звучить круто, але наскільки це реально?
Ну, дивіться, це цілком реально, хоч і вимагає, звісно, масштабних конструкцій.
Яких саме?
Уявіть собі величезні, ну дуже тонкі сітки, вони просто просіювали простір. Або потужні електростатичні поля.
Електростатичні. Як це працює?
Багато частинок іонізуються сонячним вітром, ультрафіолетом, тож їх можна притягувати, ну майже як магнітом.
А для металів?
А для металевих компонентів, власне, магнітні пастки. Такі системи можна було б розміщувати на орбітах або біля астероїдних поясів, де пилу більше.
Але ж е- концентрація цього пилу, вона ж, мабуть, дуже низька. Чи не доведеться пилососити роками, щоб зібрати хоч щось значуще?
Слушне питання. Так, про ефективність.
Може, простіше таки вхопити один великий астероїд?
Так, концентрація низька, це правда. Це не схоже на видобуток руди тут на Землі. Але ж ідея в іншому.
В чому ж?
Йдеться про постійний безперервний збір у величезних об'ємах простору. Астероїд – це разова місія, високоризикована, з величезними витратами на старті.
Угу.
А такий пилисос, він може працювати автономно роками, поступово накопичувати ресурс. Це, знаєте, інша філософія.
Гаразд, переконали. Припустимо, зібрали ми цей пил у контейнери. Як потім перетворити цей, ну, космічний бруд на щось корисне? Прямо там, на орбіті.
Наступний крок – це первинна обробка. Спочатку, звісно, сортування. Можливо, за розміром, масою, ті ж центрифуги, або за магнітними властивостями для металів.
Розділити на фракції, так?
Саме так. Метали, мінерали, потенційна органіка. А далі вже процеси більш знайомі – нагрівання, пресування, можливо, якісь прості хімічні реакції, щоб виділити чисті елементи.
І що конкретно можна отримати? На що цього пилу може вистачити?
Ну, дивіться, на метали. Залізо, нікель, титан, алюміній.
Стандартний набір для конструкцій?
Абсолютно. Це ж основа для будівництва в космосі. Уяви, з пилу створюють балки для станцій, елементи корпусів кораблів, навіть дріт для три де-друку інструментів прямо на місці.
Тобто концепція «будуємо з того, що під рукою», тільки в масштабах космосу. Цікаво. А мінерали?
Силікати, оксиди – це ж готова сировина, скло, кераміка, захисні покриття для апаратів, можливо, навіть компоненти для електроніки.
Виходить, пил – це така універсальна мікроруда.
Власне, вже подрібнена самою природою, не треба дробити скелі.
Звучить дуже привабливо. Особливо ідея уникнути буріння, складних посадок. Але чи не занадто все гладко? Де основні перешкоди? Окрім самої технології збору, звісно.
Головна перешкода, крім розробки ефективних і довговічних збирачів, це, мабуть, енергія.
Енергія.
Так. Щоб підтримувати ті ж електростатичні поля чи потім обробляти зібраний матеріал. Потрібні потужні надійні джерела енергії в космосі, сонячні панелі, можливо, щось інше.
І логістика, напевно.
І логістика, так, як доставляти готові матеріали туди, де вони потрібні. Але ключова перевага все одно залишається.
Яка саме?
Гнучкість і потенційно менша руйнація космічного середовища. Ми ж не розбиваємо астероїди на шматки, а просто, ну, просіюємо простір.
Отже, якщо підсумувати, виходить, космічний пил – це не просто якийсь фон, а недооцінений ресурс. Він розсіяний по всій сонячній системі, і його видобуток може запропонувати альтернативний шлях, можливо, більш сталий, для освоєння космосу, для побудови інфраструктури поза Землею.
Так. Абсолютно вірно. І це приводить нас до такої фінальної думки для роздумів.
Угу.
От якщо цей пил справді так поширений, чи зможуть колись невеликі локальні мікровидобувні станції забезпечувати ресурсами довготривалі місії, десь далеко від Землі чи великих астероїдних полів?
Тобто, чи дозволить це нам колись по-справжньому жити з місцевих ресурсів, навіть у глибокому космосі?
Саме так. Цікаве питання, чи не так?